<coughs> Ну, нагадую, <coughs> з моменту приходу Зеленського у владу держоборонзамовлення почало сипатися. Пригадується, що станом на 18-й рік було замовлено два дивізіони ракетних комплексів «Нептун». Зеленський відкликав це рішення. Було оголошено про закупівлю, по-моєму, в 2020 році 75 ракет «Нептун». Це замовлення відмінено, закуплено, по-моєму, 11 чи 15 навчальних ракет. Тобто, по суті, роботи по комплексу «Грім-2» були згорнуті. Коли стався досить непоганий варіант закупівлі артсистем в Чехії, раптом довкола цих артсистем зчинився такий галас, що, по суті, ці системи Дана, ну, вони фактично затягнули з їх поставками. А це ж був, по суті, варіант поступового переходу на 155-мм калібр натівський. Цей напрямок теж пригальмований. Ну, не кажучи вже про технології. Далі, українська гаубиця Богдана. Роботи по ній повністю зупинені. Тобто Зеленський і його оточення повністю готувало країну до здачі. Мені один бізнесмен вчора сказав, ми так говорили, він каже: ну слухай, я дивлюся по поведінці влади перед окупацією на півдні, він просто добре орієнтується в Запорізькій і Херсонській області, каже, в мене таке було відчуття, що ці області продали росіянам. Ну, якщо там, наприклад, оця вся наволоч Херсонська і Запорізька із партії регіонів пішла безоглядно служити окупантові, ну то це ж був, це, до речі, доволі обережні люди, колишні депутати парламенту. Якщо вони пішли служити, значить, в них була впевненість в тому, що за все заплачено і нічого їм за це не прилетить. Тут вони не озиралися в своїй поведінці, вони не тікали на підконтрольну Україні територію. Тобто вони поводилися так, ніби були впевнені, що, ну, зділка состоялась, тобто Big deal, як любить Трамп казати, відбулася велика угода, домовленість, кожен отримав своє баблішко, всі при ділах, і ну, чого ви ще воюєте? Ми ж вам денег за це дали. Що ви нам, ну, угоду руйнуєте? Ви ж аванси всі отримали, а може й більше, а тут раптом... Тобто, ну от відчуття такого сценарію проданості і впевнена поведінка частини шантрапи на окупованій території. Причому вони ж бачили, що, наприклад, до осені, ну, і до визволення Херсона і Харківщини, вони бачили, що тенденція йде то на визволення територій. А потім проаналізуємо один дуже важливий момент. Серед головних закидів, які нібито сформував Зеленський до Залужного, нема просування територіального. Але сценарій про те, щоб кинути максимальну кількість українських військ під забій, ми ж пригадували оцю історію з атакою, було вже кілька меседжів в міжнародних медіа про те, що Зеленський жене війська в атаку. Зеленський штовхає війська в атаку, непідготовлений, недоукомплектований, без авіації. І ми пригадуємо оця абсолютно, ну, така дивна атака в бік на Запорізькому напрямку, на Токмак, коли фактично війська просто почали розбиватися об лінію Суровікіна. Який сенс було гнати туди війська, коли видно було, що сформовані більш-менш, ну, навіть ротні колони, ротні підрозділи з бронетехнікою, вони ж проглядаються розвідкою російською наскрізь. Так головна ж претензія в цій історії виникає не до військових, а до Шарапових. Де наші боєприпаси? Де наша інженерна техніка? Наприклад, протимінні трали, яких на початок наступу на Токмак не вистачало ніде, ні на жодній ділянці. Протимінні трали можна було легко налагодити виробництво в будь-якій сільгосптехніці. Це не така складна техніка. І що налагодила тусовка Зеленського?
Ми пригадуємо, скільки було в 22-му році радісних повідомлень про початок виробництва дронів. А коли дивишся звіти, дрони в військах лише волонтерські. Я би хотів заради експерименту дати лопату Кулебі, і хай він вириє на клумбі перед Міністерством закордонних справ повноростовий окоп. Якщо він такий мудрий. Хай це м'якесенький ґрунт, який обробляється, газон. А що таке ґрунт у степовій зоні? Засушений, забетонований. Як там вирити окоп? Яка допоміжна техніка там? Що в військах? Боєприпасів постійно не вистачає. Куртки. Хто покараний за злодійство Міноборони? Аж зараз, на другому році війни, під тиском обставин, вони когось десь діли. От західні джерела повідомляють, що Шарапов у слідчому ізоляторі. Ніфіга. Це неправда. Не дадуть вони СБУ затримати Шарапова. Не дадуть. Це перше. Друге. Чому ця тема виникла зараз із відставкою, а Банкова не думала, що якщо суспільству б'ють в голову саперною лопатою звільненням Залужного, суспільство у відповідь виставить ультиматум. Нафіг Єрмака, Татарова, Шурму і всіх інших. Не просто звільнити, а арештувати. Якщо Зеленський їх не звільняє, а звільняє Залужного, в суспільства розв'язані руки, аби захистити своїх військових. Тому що це удар не персонально по Залужному. Це удар по військах, по, скажімо так, системі управління військ, і це реально може призвести до додаткових тисяч загиблих військових. Реально це може призвести, тому що міжнародна комунікація військова заведена персонально на головнокомандувача. Чому якість і успіхи військ на фронтах знизились зі створенням ставки Верховного головнокомандувача імені Єрмака? Хтось з Банкової пояснив суспільству пряму залежність погіршення дій військ зі створенням ставки? Не хочуть пояснювати. А суспільство може повірити в те, що всі плани Залужного, які він озвучує на ставці, напряму передаються противнику?
В цьому суспільство навіть не сумнівається. В цьому велика частина українського суспільства навіть не сумнівається. І нічого, щоб ну, жодних дій з боку Банкової, щоб переконати суспільство в, ну, скажімо так, в неможливості витоку інформації, Банкова не зробила. Навпаки, Банкова регулярно судить як не Дудіна, то Червінського. Як не Дудіна, то Червінського. Натомість немає засуджених. Ну от вони зробили сакральну жертву із львівської родини Гринкевичів. Чим більше це судилище довкола Гринкевичів заходить, так би мовити, ну, чим більше деталей довкола цих оборудок Гринкевичів виникає, от вони кинули костомаху суспільну, пробували затримати Лієва. Вони навіть його в слідчий ізолятор не помістили. Але Лієв в ієрархії Міноборони просто дрібна сошка. Він лише, ну, начальник управління, яке погоджує там якісь технічні параметри. Він не приймає рішення одноосібно на закупівлю боєприпасів у того ж самого Гринкевича, наприклад. Підписи під хай, якщо Банкова і слідство таке впевнене в тому, що можна або Гринкевичів, або Лієвих зробити крайніми в цих багатомільярдних розкраданнях, хай покажуть підписи під угодами кінцевими про постачання. Чий там підпис стоїть, цікаво мені? Не часом Резнікова?
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.